Таня, де наше інтерв'ю? Наше нам інтерв'ю, якщо тут таке происходит?
Це типа. Це в кінці, там то the continue, ля-ля-ля.
Сьогодні другий день Київ Карфесту. Ми приїхали для того, щоб відзняти для вас ще купу всього. Супер! Хтось міг би сказати, нащо йти на той Карфест, то дощ, то похмура погода, то сонце виходить. Але я вам скажу, що навіть коли сонця немає, я для вас знайшла неофіційне сонечко Київ Карфесту Марина Сьомік, Адреналін Драйв.
Клас!
А, Марина, ти як завжди сяєш, я не знаю, в чому твій секрет?
Дякую.
Перше питання, особисто для себе цікавлюсь.
Е, в автоспорті, блін, він мене заряджає. Тачки, автоспорт, от завжди, навіть коли в мене немає настрою, я приходжу, бачу якісь цікаві машини, а тут їх предостатньо, і це завжди настрій просто топ-топ-топ.
Супер, тому бачите, якщо у вас настрою нема, ви знаєте, куди треба прийти.
Коротше, у нас сьогодні насправді унікальна історія, тому що позаду мене стоїть е, це автомобіль професійний для драгрейсингу. Він відноситься до категорії промод. Що це означає? Є там, наприклад, просто драгові автівки, є там е, якісь ті, які можуть їздити по місту, а це авто спеціально побудоване на просторовій рамі для того, щоб їхати тільки по прямій, тільки чотириста два метри. І кількість цих заїздів дуже обмежена за рахунок того, що тут дуже велика потужність. Саме в цьому автомобілі розрахункова потужність чотири тисячі кінських сил. Це over, over, дофіга, як то кажуть. <laughs> Отак от прямо скажемо. І тому дуже важко реалізувати цю потужність. Ви бачите дуже великі колеса, потім можете зняти, вони лежать окремо, люди з ними фоткаються. Тобто вся ця історія не тільки в тому, щоб побудувати таке авто, а в тому, щоб ще його реалізувати. І він насправді, коли почалась війна в двадцять другому повномасштабка, він був на змаганнях в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там він представляв Україну, їздив в чемпіонаті. Почалась війна, він залишався там, бо не було змоги його відправити сюди. І от в цьому році він приїхав в наш рідний одеський порт, приплив, ми його забрали, тож він знову в Україні. Тож ми що, правильно віримо в Україну і сподіваємося, що тут будуть перегони цього року.
Де от подібна машина може е, покататися?
Ну так, якщо чесно, то в Україні ніде. Ну, ніде в тому сенсі, що він не реалізує свою потужність. Але ми зможемо його завести, може там проїхати п'ятдесят метрів, кинути парашути, тобто просто затестити. Бо всі оці перевезення навіть по морю, вони достатньо важкі для такої техніки. Щось там розкручується, е, треба переналаштовувати підвіску. Отже, я думаю, що якщо все окей, то цього року в Одесі е, Ми спробуємо, може, проїхати п'ятдесят метрів. Оце і все, що, на жаль, ми можемо зробити в Україні, бо нам треба що? Правильно, треки. <laughs> Дуже хочеться
Що, що робимо? Нам треба треки. Що треба робити? Що, що робимо?
е, грошики.
Як?
Буквально, буквально якийсь там мільйончик і другий нам би сильно допоміг, щоб в Україні збудувати трек. І не тільки для драгрейсингу, а дуже б хотіла, щоб це був трек взагалі а, багатопрофільний. Тобто там, як в світі це зазвичай буває. Наприклад, як ми були в Арабських Еміратах, це трек Яс Маріна в Абу-Дабі, це формульне кільце, всередину якого вписана драгова пряма. Як ми жартуємо, що на здачу від найдорожчого в світі треку еф один побудували дреговий прямічок. От було б непогано, щоб після перемоги так було і в нас.
Яку максимальну швидкість він розвиває?
триста плюс, триста шістдесят, здається, він їхав.
У вас тут ще стоїть ламба, це теж ваше.
Да, це на здачу від промоду ми купили ламбу, розумієте?
Розумію, да.
Бо промод насправді дуже коштовна річ, коштовна і в плані побудування, і в плані обслуговування. Да, і в нас є ламба, наша Ламборгіні – це одна з тих машин, які ви можете приїхати на adrenalindrive і відчути себе водієм або пасажиром такої гарної машини. Вона новенька, зелененька, відновлена була раніше іншого кольору, тепер вона такого свіжого, салатового, так що welcome на adrenalindrive.
Що таке adrenalindrive?
Adrenalin Drive – це компанія, яка займається популяризацією автоспорту в Україні. Отак ми себе позиціонуємо. Бо, по-перше, це емоції, адреналін від класних, цікавих автомобілів. По-друге, це автоспорт і будування автомобілів в автоспорт. І по-третє, це медійна підтримка українського автоспорту і отаких класних івентів, як ваш.
Зараз я обклеюю, а потім розмальовую. Це якби обов'язковий а, етап роботи, бо, mm-hmm. як ми знаємо, це не просто круг якийсь або квадрат. Тут багато чого, чого не можна, щоб потрапляла фарба, mm-hmm. а, ну, якби салон, я не знаю, інші місця. Цей автомобіль – це власність е, е, Ігоря, якого я знайшла в автомобільній групі з запросом, що мені треба Honda ес дві тисячі саме під проект е, до розмальовки е, з кіно «Форсаж», другий «Форсаж».
Угу.
Нам не вистачає «Форсажу» в Україні.
Ну, да, у нас є вже декілька автівок, які щоразу представлені на Київ Кар Фесті, саме з, з дизайном із фільму «Форсаж», але буде ще одна, я думаю, що це прекрасно.
Наразі у мене є один день. Я не буду розмальовувати е, ці от е, малюночки, анімешки з двох сторон.
Ага.
Е, я зроблю презентабельну одну сторону, це буде асиметрія. Тут буде ця анімешка, а з іншої сторони я буду дещо інше робити.
Збирайтеся, таке от хуй.
Ти записуєш на фотокамеру.
Я не можу повірити.
Боже, ти ще й матюхаєшся?
Ти родила такі матюхи, та піздець.
Як тільки ви, як тільки вип'є, а ти ще й п'єш? Тільки коли покурю, а й куриш? Ну тільки коли в карти гуляють.
Коли проігриваю в основному. Да, я міняю цей проігруватель на виігруватель. Заїб проігрувати. Оце, звісно, не діло.
Я накачала пресс!
Ці проігрувателі.
Я реально накачала пресс просто в цій палаці, понимаєш?
Я ж теж так накачав, попробуй, попробуй.
Твердий!
Каже, що переживає, каже, що боїться. Що ти, що ти у тебе, у тебе вже є досвід. Це перший раз страшно, а потім приємно.
Ну, мій досвід проти твого — це просто ні про що.
Братан!
Це людина неофіційний, а може вже і офіційний поставщик сала смілянського на Київкарфесті.
Да, я як пророк. <laughs> Всі проповідують Христа, я сало. Генеральське, смілянське, м'ясо краївське.
У тебе е, ця секта любителей сала, да?
Да, да, да. Ну, ми всі українці, ми всі любимо.
Мені здається, що от ця от палаточка – це найбільш відвідуване місце на Карфесті, тому що всі, хто приїжджає із учасників на Карфест вже не перший раз, приходять до тебе е, за сто грам і смілянським салом кусочок.
Ні, ну, ну такий, такий в мене характер.
Хлопнуть надо обов'язково. Хорошої людини должно бути много, тут дуже багато просто, да.
Да, ну, притягую, притягую гарних людей. Ну, бо Карфест — це в першу чергу не про машини, а про спілкування однодумців, правильно?
Ну це супер.
Ну, а як можна спілкуватися, ну, без е, чогось смачного, правильно? <laughs> Це ж
Щоб були сили спілкуватись, треба, щоб підкріпитися.
підкріпитися, це ж не, ну, не по п'ятнадцять років, щоб під сімочки повузаємо на, на лавочки там і та й все. Анекдоти розказують.
Вже возраст вже не той.
Да, тому ми по-взрослому, по-дорослому.
Ну все правильно. Ну так сало – це ж національний продукт все-таки.
А як же? Це в першу чергу. Хто, хто не їсть сала, той москаль.
Ти не учасник, да?
Ні, я не учасник, я маю два автомобіля, але вони не виставкові.
Чому?
Ну, мені більш подобається бути організатором, можна так сказати, оцієї палатки <laughs> і всього остального.
Організатор палатки.
По, по кухні, по кухні. Щось приготувати, щось нарізати, там, зібрати компанію. Ну, щоб було трушно.
Нам тут підказують, що це директор палатки. Тут є заміститель директора палатки. От, а де постачальник, офіційний спонсор директора палатки? Де це все?
Я вибачаюсь, а можна випадком скористуватись? Андрю, Андрюша сфоткає, геніальний фотограф-відеограф, засніму вашу машинку. Як треба, продасться дуже швидко. А ще я проводжу корпоративи, дитячі утренники, е, похорона.
Вчу, як компот варити і біс рішити.
Ще й на акордіоні грає, мабуть, да?
Ще, ще на баяні, о, ой-ой-ой-ой, а коли баян буде? Е?
Ну, коли похорона.
Так, не будемо про це. Е, У нас Київ Car Fest і без баяна все хорошо йде. А нема у тебе, можливо, якоїсь мрії побудувати машинку, проєкт?
Е, є, є. Я недавно викидав у сторіс, що в мене є мрія зробити із е, або М К чотири, або М К два Харлі Квін. У мене відео, де він поклав мотор на корні.
Да, да.
Каже, я двісті вгатю, вгатив, піду на ньому спав, приїхали його виручати. Каже, і геть аж щуп вилетів, заводи, і щуп вилетів.
Не так. Це називається, хто поклав мотор за вихідні? Я, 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 я.
Я.
Я, я, я.
Все, закінчились гроші.
Привіт, як тебе звати?
Влада. Випала така нагода створити дизайн, розробити, який я буду втілювати наживо, щоб показати людям, як я це роблю. Щоб вони могли запитати мене, подивитися, поцікавитись, побачити стиль. Мені Михайло, організатор Карфесту, надав машину, матеріали, тобто все, все, що потрібно мені. Я розробила дизайн, який вони затвердили, їм все дуже сподобалося, і тому я тут втілюю це. Є американський чувак, який такі речі створює, але в нього інший стиль, більш якийсь коміксний. А я розробила більш свій дизайн, але в подобі його, типу, чорно-білий. Ідея, щоб було класно, щоб з душею. Це все головна ідея, щоб кожен е, момент, щоб все гармоніювало між собою. І ти такий дивишся, блін, клас.
Ви за все моє життя другий Глеб, якого я знаю.
Ну, ничего страшного. Нас много.
Це тільки початок, да?
Да-да-да, нас много. Toyota Supra, это две тысячи девятнадцатого года, это уже самое последнее поколение эм ка пять а восемьдесят. Ой, а девяносто. А восемьдесят вот у меня тоже есть еще старенькая. Она, по сути, бэ эм вэ, то есть все взялось с бэ эм вэ, лучше они ничего не придумали. Здесь бэ пятьдесят восемь мотор, здесь, э, восемь эйч пи коробка, ну и вся бэ эм вэ-шная ходовка. Даже если там просто посмотреть, там много шильдиков бэ эм вэ. А так, ну, машина эмоция, мне нравится, очень классно. Едет бодро. З-, тут Stage два, пятьсот сил, то едет хорошо.
На заднем приводе, да. Можно повеселить. Заклеил в пленку, то есть, если видите, вот она была красная. Я заклеил ее в пленку, поставил на нее красивые диски. Все, больше ничего не делал.
Дуже гарний колір.
Ну, мне тоже нравится. Но только красивый, когда на солнце, в тени такой, не очень. Потому что мне много кто похейтил, на фотках она выглядит так себе. А вживую очень нарядно.
От для того, щоб побачити, як вона виглядає вживу, треба приїжджати просто на Київ Car Fest, а не дивитись десь там фоточки в інтернеті.
Вложил колеса почти пять и пленка два с копейками. Ну и сама машина там район пятидесяти.
Що б ще хотів в ній зробити, доробити?
Ничего, ничего абсолютно.
Ідеальна машина.
Да.
Чому е, на цьому Київ Карфесті немає вашої палатки? Всі шукають, ніхто не може знайти. Де вона?
Дуже важко організувати. Ми вирішили один рік залишити без палатки, без нашого Car Sisters, але наступного року, можливо, буде.
Отдыхаем, девочки, отдыхаем. Ми теж отдыхаем, і трошечки работаем. А, що там Сівік?
Дайте гроші на палатку.
Да, заходьте до Джуліана Авто.
Да нема мене, я
Е, от і зря. От і дайте грошей на поварку, понимаете?
Ні, ну я...
Надо Сівіка поварить. Банка в профілі, ссылка в описании, понимаете? Все. Які плани у Car Sisters?
Розширятись, додавати більше учасниць, е- їздити по іншим містам. Попкорн Фест, Одеса, сьомий кілометр.
Угу.
Все по плану.
А скільки наразі учасниць?
О, это сложный вопрос.
Зараз піднімемо бухгалтерію, почекайте. Зараз оп-оп-оп, зараз буде.
тисяча двісті вісімдесят плюс.
Я пам'ятаю, що на минулому Карфесті найбільше, що цікавило людей, в вашій палаці було що?
Пісюни, які світяться.
Світящіся пісюни. Таке.
В дівчачій палаці, ну що це таке?
Таке.
Позор.
А чо, а що зразу позор? Ну, це якби часть тіла. А що робить?
Ну, жіночий же клуб, блін, треба було якісь світящість там, щось друге світящість придумати.
Так, так що все, на наступному Карфесті, коли буде Київ е, Car Sisters, е, буде світящеся щось друге.
Буде більше, да, більше всяких світящихся органів.
Я думаю, пора заканчивать, потому що я не знаю, до чого це нас приведе. Хлопнуть надо обязательно.
Кубай чи Кубей, як правильно?
Ні, Кубай Дизайн, Кубай Дизайн. Це наша компанія, ми займаємося тюнінгом автомобілів. Зокрема, також будуємо такі геліки шість на шість звичайних автомобілів. Оце один з наших проєктів, там двадцять якісь там по рахунку. І представляємо на Kyiv Car Fest, щоб побачили люди, що в Україні такі автомобілі будуються і відправляються по всьому світу.
Навіщо геліку шість коліс?
Загалом його Мерседес придумав е, шість, шістьма колесами, щоб була краща прохідність, але по факту їх тільки зробили сто штук в оригіналі, і їх купляють тільки мільйонери просто попонтуватися і все. Вона, в принципі, ніякої функціоналу не несе. Е, загалом, щоб якби прохідність була краща, щоб колеса приспустити, можна було по болоті, по пустині проїхати.
Скільки коштує от переробити е, нормальний гелік стандартний в шестиколісний?
Все залежить від комплектації, але від вісімдесяти до двохсот тисяч доларів. Він функціонал, в принципі, робить. У нас навіть відео на Ютубі є, де ми його в болото заривали, він їде, класно все. Просто коли людина платить, воно в оригіналі коштує та два мільйона доларів. Такі кошти, ну просто нема сенсу його заривати в болото. Перший проект був дуже довгий, десь біля року часу. Зараз ми такі, якщо авто до дві тисячі вісімнадцятого року, ми будуємо за два місяці. Рука набита, є все обладнання, дуже швидко робимо. Найважчий, найцікавіший, от Гелікс дві тисячі вісімнадцятого року. Його було дуже важко зробити, тому що технологічно він складний і з електронікою була велика проблема, щоб е, зв'язати це все, щоб воно бачило шість коліс і так далі, і так далі. Це було саме, саме важко. Ми робимо деталі з карбону на преміум клас авто. Ми в Авентадорі робили всередину деталі карбонові, обклеювали плівкою її, тому що вона сірий колір оригінал, і ставили даунпайпи, тобто вихлоп доробляли, і також от є кнопочка, щоб голосніше, тихіше, тому що ж все-таки в Україні війна, дуже голосно не треба, щоб бубоніло.
Ми люди, які займаємося імпортом, ми люди, які займаємося продажем автомобілів, а ми реально спеціалізуємося на цьому. Ну, тобто ми просто любимо свою роботу, ми займаємося автомобілями в будь-якому розумінні. Тобто, якщо комусь треба пригнати свіже авто, пригнати з-за кордону новий автомобіль чи якийсь колекційний, ми з усім впораємося.
У нас сьогодні щаслива власниця корвета, це з шостого. Скажи, будь ласка, щаслива чи ні?
Ти так говориш, наче я тільки що його купила. Ну, щаслива, щаслива, коли їжджу за кермом, не щаслива, коли не за кермом.
Вона просто втомилась. Ну, насправді, вона дуже багато працює, вона реально щаслива, просто дуже багато працює.
Я теж Ми, у нас дуже схожа робота, я теж беру у людей інтерв'ю, мучаю їх, от як вона мене зараз.
Таня відеореєстратор.
<laughs> Я їй дуже вдячна за це. Дякую. Це ж корвет, це американська ідея того, яким має бути справжній спорткар. І я вважаю, що це досить успішна ідея, оскільки, ну, давай подумаємо логічно, серед всіх спорткарів за всю історію автомобільного автопрому в корвета найбільша історія. Не купляйте корвет, все же, всі деньги, от бачите, я оборвана все. От.
Ходіть пішки.
<laughs> Ходіть пішки на карфесті.
Вона знімає.
У нас е, суперлокація найкраща на цьому фестивалі.
Естественно.
Ну, ми, ми приїхали з е, п'ятьма байками, і головна фішка в тому, що всі ці байки доступні в тест-драйві.
Ага, можна прям сісти покататись.
Ну, не сісти, а записатись. До речі, це безкоштовно. Тест-драйв по місту. Потрібно мати два роки досвіду в категорії А.
Окей.
Шолом, рукавиці. І погнали. Ви катнете по парковочці, ми подивимось, як воно там.
Можна мені давати мотоцикл чи ні?
Да, чи можна вас випускати в місто, чи ні?
Ні, мене не можна, ви що?
Ну, тоді по парковочці.
Доучите, якщо треба.
Так.
Бачите, які хороші люди. Якщо вам дуже сильно хочеться Harley Davidson, приходьте, вас навіть довчать для того, щоб ви сіли і поїхали.
І навіть продадуть його в кредит.
Головна ціль, головна ідея взагалі у Harley Davidson.
Щоб всі катались на байках. І щоб всі здійснили свою мрію.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Кожен наступний Kyiv Car Fest не має бути схожим на попередній. Це перше. Друге, ми хочемо не тільки виставляти машини учасників, гарно виставлені, і трохи музики. Ми хочемо давати трохи змісту і глибини, і можливостей людям, в яких є, скажімо, прагнення в чомусь там себе реалізувати. Тому ми вирішили, що цього разу ми попрацюємо з дизайном. У нас багато художніх локацій, де працюють художники. Це майданчик, де ти можеш про себе заявити, тебе побачить, тебе захантить якесь ательє, і ти будеш заробляти собі на життя тим, що тобі подобається. Цього разу це lituta, а наступного разу, коли ми будемо говорити про карбон, у нас будуть інші спеціалісти, які шарять в карбоні. Ми тут по цю сторону паркану культивуємо культуру, як би це не звучало. Ми тут якісь цінності пропагуємо по якості тачок, по заїзду, по поведінці. Є динаміка окультурення.
На покращення.
Да. То суть не тільки в донатах. Це розвиток культури, за цим стоїть дуже багато. Це стоїть економіка, тому що всі машини перед фестивалем вони мають бути помиті, відполіровані, тюнінговані, всі детейлінги зайняті, всі тюнінг-ательє працюють, хтось місяцями працює, тому що люди готуються. Наступне ми будемо про карбон і про обвіс. Ми тут будемо, так як ви бачите, як клеють автомобіль вживу, ми вживу будемо робити карбонові деталі, щоб люди бачили процес. Тому що поки ти не знаєш деталей, ти не можеш, е, ти не можеш уявити, наскільки це тобі доступно. Тому що насправді карбон, для цього не потрібні заводи, знаєте, за мільйони баксів. Тут все простіше. Хто задумувався над якимось обвісом, цікавими формами, хотів щось створити, він наступного разу отримає для цього інструкцію. А враховуючи наше ком'юніті, неймовірно, він ще тут отримає і співробітників, і інвестора, і відкриє компанію.
Дуже сподіваємось, що наступного карфесту вже не буде ніяких повітряних тривог, тому що трошки, трошечки все ж таки це, знаєте, настрій так псує. Але, тим не менше, навіть сьогодні з повітряною тривогою, не знаю, мені здається, що всі прокайфували, всі познайомились, і мені здається, що тут можна не тільки друзів собі знайти, але і кумів, і другу половинку, і взагалі всіх, кого треба.
Ну, я вам скажу, минулого карфесту у нас було три пропозиції руки і серця. Цього поки що те, що я знаю по статистиці, у мене в чаті статусів а, написано, вчора була пропозиція руки і серця всередині, у нас навіть є відео.
Ага.
І це ми ще не, це ми ще не отримували звіти. Я до того, що це круто, коли люди обирають е, це місце серед класних автомобілів, саме тим місцем, коли треба сказати найдорожчі слова. Це ж класно.
Kyiv Car Fest Lituta Edition закінчився сьогодні. Це був другий день. І я вам скажу, що я насолодилася, це було дуже круто. Якщо ви не були на Карфесті, обов'язково наступного разу приїжджайте.
Приходьте хоча б на один день, тому що це дуже класна атмосфера, це дуже класне ком'юніті людей, які люблять авто, для яких машина – це не лише транспортний засіб, це те, куди вони вкладають свою душу. Тому обов'язково приїжджайте, і ви зрозумієте, що тюнінгувати авто – це не так дорого і складно, як вам, вам можливо, здавалося до цього. А також ви знайдете тих, з ким ви, можливо, запартнеритеся, можливо, домовитесь про бізнес, можливо, домовитесь про роботу, про тюнінг свого авто, або просто подружитеся, знайдете собі, не знаю, друзів, можливо, навіть кумів або кохану людину. Тому Kyiv Car Fest наступний обов'язковий для відвідування. Реєстратор включен! Танцюй!